Побутова техніка, меблі та ґаджети. Внутрішньо переміщеним багатодітним родинам, що проживають на Прикарпатті, надали велику гуманітарну підтримку. Усім необхідним забезпечили 14 сімей. Серед них і родина з Дніпропетровщини. Валентина Ткаля з 2011 року виховала уже 31 дитину. Наразі вона опікується 14 віком від 7 до 17 років. Через війну їм довелося переїхати на Франківщину у серпні 2022 року.
Ми приїхали в Яремче з тривожними рюкзачками, тож ми приїхали на пусте місце і, звісно, в нас і до сих пір, можна сказати так, ну, хазяйські речі, які вже виходять із, то деренчить, то димить, то електрикою б'ється. Тож нам необхідно було такі речі, щоб в спокої і з таким, знаєте, вже допомагати, щоб діти змогли готувати самі на кухні, щоб не боятися за їхнє життя і здоров'я.
Мати-вихователька Тамара з Донеччини. Нині вона опікується 9 дітками. Та коли покидали рідну домівку, встигли прихопити тільки найнеобхідніші речі. Жінка каже, облаштувати новий дім майже з нуля фінансово важко. Тож така підтримка для родини неоціненна.
Ми ж переїхали без всього свого, ми не змогли вивезти свою мебель, тому тут і кухонний комбайн, і пилісос, і ліжка для дітей, і ровери, тому що дітям теж трохи хочеться гуляти, і диван, який теж треба, тому і шафи, <laughs> тому що без шафи взагалі ніяк дітям. Тому тут багато всього.
Забезпечити сім'ї всім необхідним вдалося завдяки фундації Олени Зеленської. Вона підтримує великі прийомні родини, де виховується від 5 до 10 дітей, позбавлених батьківської опіки, надаючи гуманітарну допомогу.
Для нас дуже важливо, щоб такі сім'ї мали можливість і всебічно виховувати, і доглядати, і опікуватися за дітьми. З тих областей, де йдуть бойові дії, 14 таких родин приїхало. Спочатку їх приїхало більше, було 16 родин, але на зараз залишилося на території нашої області 14 родин, це 123 вихованці виховуються в таких родинах. І, відповідно, держава сприяє, щоб розвивалися такі сімейні форми виховання, тому що вони найкраще можуть подбати і виховати дитину.
За словами Світлани Онищук, на Прикарпатті уже зводять два будинки для великих прийомних родин, які через війну залишилися без житла. Віталія Куч, Ігор Попик, телеканал 402.